Доброго дня, колеги. Ну, по-перше, я хочу наголосити на тому, що режим Зеленського доживає останні місяці. І е, ці останні місяці ми бачимо таку е, підтримку е, режиму е, в, в стилі ка пе ер ес, і в той же час в стилі Радянського Союзу відбувається переслідування опозиції. Тобто закриті опозиційні ЗМІ, е, Україна втрачає міжнародну суб'єктність, і е, е, взагалі Зеленський починає е, вводить, е, введення санкцій проти Порошенка. Це е, в тому числі і е, не просто відмова в допомозі Збройним силам України, а це ще і е, руйнування останніх навіть вигляду законності. Тому, шановні колеги, я прошу підтримати це звернення. Е, чому? Тому що ми маємо стояти на сторожі законності. І тому я прошу підтримати звернення про зняття санкцій з п'ятого президента України Петра Олексійовича Порошенка, і тому, тому що введення санкцій проти громадянина України взагалі незаконно. Дякую.